Переверніть, будь ласка, флаг. Він у нас є жовто-блакитний, а не блакитно-жовтий. Дякую. Якщо ми говоримо про державу Україну, то закон і Конституція України визначає державний прапор України як синьо-жовтий. Тобто цей верхній колір має бути ще темніший. Але ми можемо з вами використовувати і жовто-блакитні прапори. Нам цього ніхто не забороняє. Але якщо ми використовуємо прапор як державний прапор, то він має бути синьо-жовтий. Ми маємо шанувати закони, Конституцію України, і прапор, і герб України, як і гімн України, є основними символами держави. І на даний час є такі прапори. Ми маємо шанувати синьо-жовтий прапор. Але це нам не повинно заважати мріяти про жовто-блакитний прапор. Ми можемо з вами в майбутньому дійти до тої миті, коли ми зможемо з вами популяризувати ідею утвердження жовто-блакитного прапора як державного прапора України. Я сам особисто схильний до жовто-блакитного прапора, адже я сам виховувався з дитинства на тому, що прапор український має бути жовто-блакитний, жовто-блакитне наше знамено. І якщо референдум всеукраїнський нам в цьому допоможе, то може бути прапор жовто-блакитний. Але поки що він є синьо-жовтий. Тож шануємо наш прапор, шануємо наш герб, шануємо наш гімн такими, які вони зараз є. Бо це і символи держави. І пам'ятаємо, що українці мають гуртуватися навколо цих основних державних символів. І в будь-який момент ми, якщо захочемо цього, можемо змінити ці символи, але шанувати, поважати їх і використовувати їх ми повинні завжди.